Ну, почнімо, певно, з оцінки ось цих останніх висловлювань Дональда Трампа після розмови з Володимиром Зеленським. Як ви це трактуєте? Чи можна говорити про зміну його розуміння, його підходу і його пріоритетів в російсько-українській війні?
Ну, знаєте, думаю, що швидко його думки не зміняться, тому що він <clears throat> так чи інакше пов'язаний з Російською Федерацією, з безпосередньо президентом Путіним. Якщо не помиляюсь, він там був вже в журі чи керівником Міс Вселенна в 13-му році в Москві, щось таке. Ну, там багато було поїздок в нього ще до президентства в Москву, в Російську Федерацію. Там, які там керівництвом Російської Федерації, ми чітко сказати не можемо. Ну, вони там якісь особисті, але те, що вони є, це вочевидь. Тому і та його позиція, яку він займав останнім часом, ну, з того часу, як став президентом вже Сполучених Штатів вдруге, то ну, це були переважно російські наративи, і він по великому рахунку повторював те, що казали російські пропагандисти чи російський там президент в тому числі. Ну, знаєте, постійно казати, що ми уклали дуже добру угоду, що ми рухаємось дуже швидкими кроками і з дуже швидким темпом до всеобсяжного миру, казати, що я та людина, це Трамп каже, яка зупиняє в світі війни, і що от встановлюємо дедлайн через добу, через там до 20 квітня, до Великодня, до там ще дайте тиждень, зараз це все незабаром скінчиться, а при цьому росіяни продовжують нас обстрілювати, бойові дії не зменшуються, навпаки, росіяни ще в осени минулого року анонсували потужні наступальні дії в 25-му році, про що казав і президент Зеленський. Навіть були окреслені напрямки, де вони збираються це робити. Командуючий Сирський взагалі казав, що можна вважати, що ці наступальні дії, які Росія сама ж анонсувала, вже розпочалися. Тому продовжувати далі казати, що все добре, ми незабаром все досягнемо чогось дуже корисного. Ну, вже для людей, знаєте, дедлайн – це крайній термін. Не може бути два дедлайни. Ну, це дурня повна з точки зору того значення цих слів. Може, там не зовсім розуміють англійську, я не знаю, Трамп. <clears throat> Два дедлайни, три дедлайни, ну, буде п'ять дедлайнів. Ви знаєте, врешті-решт,
Ну, це про 24 години, те, що вони говорили на самому початку. Угу.
мені здається, що якщо буде ще декілька дедлайнів, то просто люди почнуть вже не просто критично ставитись до цього з нерозумінням, а вже будуть просто сміятися.
Мені здається, що найгірше для політика — це не те, що його критикують. Критикують всіх політиків, незалежно від того, <clears throat> добрий він чи поганий, навіть таких, яких ми зараз дуже поважаємо, пишаємось, там Черчилля дуже критикували, інших там, я думаю, що і Рузвельта, і Вашингтона, і всіх критикували дуже сильно, але це нормально. Коли з тебе починає сміятися, то це кінець політичної кар'єри. І якщо і далі він буде продовжувати, Трамп, розповідати, що ще дайте ще два дедлайни, чи там ще 2 тижні, ми тут все зробимо як треба, то з нього почнуть вже сміятися і в Сполучених Штатах. Тому, звісно, йому доводиться змінювати риторику, навіть якщо йому це не подобається, <clears throat> бо він розуміє, що стає посміховиськом. І те, що він казав президенту Зеленському, ну, після зустрічі з президентом Зеленським, що можливо, його друг, чи як воно називають, там, знайомий просто, <clears throat> президент Путін, може, він мене обманює, може, там все не так, як є насправді.
Ну, є заклик щодо підписання угоди, щодо затримання вогню.
Ну, да, є заклик, да, давайте, ну, це, знаєте, ну, це ой, продовжується оця гра, незрозуміло що закликає, давайте підпишемо угоду.
Так.
Ну, це виглядає, знаєте, це просто вже, ну, дійсно, це вже не дратує, це смішно. Тобто 100 днів до президентства, незабаром вже будуть розповіді, що дуже швидко все закінчиться, що досягли якихось суттєвого прогресу в встановленні щонайменше 30-денного перемир'я, і далі там будуть перемовини і буде всеосяжний мир. А зараз він виходить з заявою: я пропоную Путіну підписати мирну угоду. Ну, слухайте, ну ми ж дорослі люди, ну це, ви знаєте, є повага до Сполучених Штатів, є повага до президента. Ми розуміємо, що ми в той чи інший, так чи інше залежимо від Сполучених Штатів по зброї, про фінансування для того, щоб давати відсіч Російській Федерації. Ну, коли людина після 3 місяців розмов, що дуже великий прогрес, і від прогрес не, в кінці цього великого прогресу фраза «а давайте закликаю Путіна підписати мирну угоду». А про що ви 100 днів розмовляли? Про що ви вели? Що приїжджали представники Сполучених Штатів, Віткофф, про що ви домовлялися, якщо врешті-решт доводиться виходити просто і публічно заявляти: я пропоную підписати угоду. Ви хочете, ви до цього ні про що не домовились, так що ви тоді розповідали? Ви знаєте, ну так же ж неможливо. Це відповідальна посада. Бути президентом, тим більше такої потужної країни, як Сполучені Штати. Ну, треба якось, знаєте, відповідати за свої слова.